Н. Кир'ян. Жар пташка. Було, чи здавалось, чи снилось Іванку, що кожного ранку, що кожного ранку жар пташка літає понад двором, торкає його золотавим пером. Перо золотаве Іванка лоскоче, хлопчина швиденько розплющує очі і миттю встає, у вікно визирає. А тільки жар пташки вже й сліду немає. Іванко хутчій вибігає із хати, бо хочеться хлопцю її наздогнати. За ним вибігає уся дітвора, шукати хоч сліду її чи пера. Ви, хлопчики любі і любі дівчата, коли пощастить вам пташину побачить, скажіть нам, будь ласка, коли це не тяжко, бо хочеться Іванку торкнути ту пташку.